Зараз така ситуація на фронті та в Україні, що дають мільйон гривень хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, українцям, які добровільно прийдуть в Т Ц К та підпишуть контракт. Крім того, зробити, подати заявку можна через Резерв Плюс. Так от, які ж головні пастки та нюанси цього контракту? Перш за все, це що мільйон ви отримаєте не зразу, а зразу тільки двісті тисяч. Друге, служба може бути рік, через рік гарантована демобілізація і можливість виїхати за кордон на рік з обов'язком повернутися. Але ви зрозумієте одне, що якщо ви, наприклад, теоретично підпишете контракт у вісімнадцять років, прослужите там до дев'ятнадцяти, потім, наприклад, ви звільнитеся, мобілізація не факт, що не знизять рівень і срок мобілізації. Зараз мобілізація теоретично йде з двадцяти п'яти років, але можуть знизити рівень. І учитуючи, що складну обстановку на фронті, і учитуючи, що у вас вже є е, досвід бойових дій, учитуючи, що у вас вже пройдений В Л К, тим більше, що вас точно запишуть якийсь там їхній резерв, то існує велика дуже вірогідність, що вас потім знову, тільки вже не на контракт, а без, без контракта уже по мобілізації мобілізують. Того ви це учитуєте. Крім того, ви повинні розуміти, що <laughs> у нас так часто міняється законодавство, а постанови Кабміну взагалі змінюються, і буває таке, що часто протирічать закону. Тому за цей рік, поки ви будете служити, дуже багато всього може змінитися. Я добре пам'ятаю ситуацію перед війною, коли Україна набирала сили і об'явили про те, що можна служити по контракту. Там людям дуже гарні умови контракту цього обіцяли. І багато людей, нормальних людей, пішло на службу в Україні за контрактом. Але жоден з них, я думаю, не хотів і не думав, що буде війна. А коли вона почалася, то для них стало дуже великою несподіванкою, що вони будуть служити постійно, поки не закінчиться воєнний стан. Того ви це враховуєте при підписанні цього контракту. Але взагалом, що хочу сказати, я вважаю, що сама ідея, то, що людям добровільно пропонують служити, якщо вони хочуть, це гарна ідея. Я вважаю, що це один із принципів рекрутингу, тому в цілому я цю ідею підтримую. Головне, щоб це було добровільно. Але зрозумійте, те, що написано пером, потім не вирубиш топором. Того будьте уважні. Також на нашому телеграм-каналі буде розміщений текст цього контракту і багато чого цікавого, крім того, голосування людей з цього приводу. Тому переходьте.